Привіт, сьогодні 6 грудня. Виїхали на воду. Вже тут були, але минулого разу не знімав. Вже впіймав одну щучку, таку кіло плюс. Рибка неактивна, на щуці п'явки. Буду далі пробувати щось іще поймати вже на камеру. О, є щучка. Гарна. А, за сраку її піймав. Карася, блін, піймав. За сраку. Да. Карасик багряний. Пливи. Кіця. Хай плаває. Здорова, блін, така. Є. Ух. Дає мені. Щучка. Виждав її. Яка. Грязюка мені. Дождався її. Норка тільки виплила звідти, одразу покльовка. Невеличка. Грам 500-700 така. Ні. Кабанчик. Це окунь. Гарний окунь.
І класно. Ух. Є щучка. Давай. Гарно. Ой-ой-ой, не надо туди. Туди не надо. Ох, яка. Ух. Оце вгатила. Вся в пиявках, он як видно. Є щучка. І гарна щука. Пожариться. Ого. Ого. Сход. Є щука. І на березі відпала. Ну, це невеличка вона яка.
Що ж, буду закінчувати сьогоднішню рибалку. Ловив сьогодні на Crazy Fish Versus 762 до 15 грамів. Така от приманочка, цілий день її полоскав. Катушка Страдік 2500, шнур UGK Cord 06. Ну, якось так. Так, підіб'ю підсумки рибалки. Дуже змінилась у нас погода. Похолодало. Хижак неактивний. Потрібно, щоб він трошки звик до цієї погоди. Почекати декілька днів, а тож неділю. От. Піймав сьогодні 4 щучки, багранув карасика, одного окуня. Також один окушок у мене зійшов, говорив по телефону. І був один схід щуки. По проводці дуже пасивна проводка, довгі паузи, бо, повторюсь, хижак неактивний. Переважно підбирав після паузи. Тож якось так. Що ж, дякую за перегляд і на все добре.